Стійкого, сильного і творчого, дай Боже, дня четверга. Четвер такий файний день. Ми тепер з, подруж... з подругою сперечалися, бо вона, вона постійно казала, у четверг ми йдемо. Ні, четверга ми кажемо, але не в четверг, а в четвер. Бо четверг – це не наше слово, а запозичено від сусіда нашого, який на нас тепер нападає. Я відволікся. Сьогодні маємо навчання від дітей. Багатьох із вас одна з улюблених рубрик. Сьогодні маємо якраз таку файну е, ідею, буквально мали таку катехизацію, заняття, таку євангелізацію з дітьми. І проходимо тепер поетапно старозавітні файні історії. І для себе наново відкриваю цінність кожної історії у Біблії, кожної історії в Старому Заповіті. Ми проходили історію Йосифа. Дуже файна річ. І слухайте, мене вразило знову це, як діти нас швидко хапають те, в чому дорослі голову морочать. Наприклад, ми там перерахували всі біди Йосифа, там пройшли раз, перечитали, потім подивилися мультфільм, обговорили, пройшли питання. Тобто, що Йосиф, його брати ненавиділи, йому заздрили через те, що він був любимчиком у тата. Вкинули в колодязь, продали в рабство, потім там його підставили лукаво. Відтак його кинули за це у в'язницю. <laughs> Коротше, слухайте, якщо у вас виникне бажання, що у вас біда за бідою, подивіться на історію Йосифа. <laughs> Серйозно. Такі біди ще треба пошукати. Ще треба пошукати. Ось, і так чи інакше, Господь ці всі історії перетворив у добро. Ми не можемо говорити, і неправильно говорити буде, що ну так, Бог, Бог допускає зло, аби з нього зробити добро. Ні. Але факт, що Господь, Він з нашої, з любові до нас, Він не влізає у нашу вільну волю. І ми, а, а ми у вільній волі такого можемо начудити один відносно одного. Однак, якщо ми довіряємо Богові, і це дуже важливо, якщо ми довіряємо Його планові, якщо ми довіряємо Його баченню ситуації і ми знаємо, що Він завжди вийде в доброму, тоді, по-перше, ми отримаємо силу, ми отримаємо силу ці випробування, які стануться, перенести. А по-друге, ми знаємо, що завжди буде останнє слово за Богом. І варто за ним іти, варто йому довіряти, вірити йому, варто рухатися в напрямку до нього разом з ним, бо він, він з усього винесе напевно добро. Напевно. Бо останнє слово за ним, бо він Бог. І мене вразило це, слухайте, було там дітей сім чи вісім чи дев'ять, я їх вже нарахував, хто їх всіх рахує, то реально, слухайте, вони збагнули. Так, може статися з нами лихо. Так, ми можемо такого понавибирати, що потім ледве з того виходимо, але Господь завжди будь-яке лихо може обернути на добро.
Небезпечно є говорити, бо тепер ми там сварилися з, з одним вуйком, він каже, ага, то Господь дозволив війну в Україні, аби з війни зробити щось добре. Так не можемо говорити. Але, але війна – це точно наслідок не, не волі Божої, а наслідок на, на, нашої вільної волі. Того, як ми вибираємо, як ми живемо без Бога, як ми собі дозволяємо без Нього бути, приймати рішення. Однак факт, що багато людей проявляють велике серце, велику самопожертву. І це постійно захоплює. Я цими днями ми бачимо оце страхітливе, що сталося на водосховищі Каховському, правда, як Херсонщину затопило, але скільки людей проявляють просто неймовірні подвиги, рятуючи інших людей, братів, сестер, дітей, рятуючи тварин навіть. Мене, мене так вражає, і такий, до речі, цікавий факт, треба буде ще про це вивчити, що там, я бачив, як, як хлопці, не рятувальники там професійні, а хлопці з села рятували собак, і, і декілька собак вкинули там біля десять штук в, в один човен, і собаки просто один одному навіть звука не видавали. Зазвичай собаки дуже швидко можуть погризтися, покусатися, а коли вони трошки охололи в воді, і коли вони є всі в біді, то їх є десять у човні, і навіть собаки розуміють, що в біді один, один на одного не гавкаємо. Просто, розумієте, війна відкриває такі сторони нас і, і навіть тварин, про які раніше ми би і не задумувалися. Тому от це важливо, якщо діти це хаплють на ходу, якщо діти це осягають, то, то хіба ми не зможемо? Тому відкриваємо для себе наново цінність таких древніх історій Старого Заповіту, які справді можуть нас навчити, які можуть підтримати, які можуть заохотити, які можуть заангажувати нас, розумієте? І тому це класні мотиватори. І тому ми бачимо знову, Біблія – це великий скарб. Дякуємо нашим дітям за приклад того, що вони, готуючись до свого першого урочистого причастя, показують, що можна складні речі справді на ходу зловити, можна складні, складні речі на ходу осягнути. Також сьогодні наголошую, що триває наша збірка для перемоги. Тепер я вже, я вже казав, виникли деякі складнощі з картками, треба буде там вияснити, але, але якось триваємо, там є, є картка моя monobank, є картка дружини Приватбанку. І, до речі, сьогодні завдяки вам є така цікава подяка від е, спеціальних, спеціальних там військ, військ е, морських сил. Е, то покажу вам зараз її на картинці. Ну, але, але це подяка не мені, це важливо, це подяка підписникам каналу Ходім. Тому це завдяки вам. Так, тепер останніми тижнями зменшилися обсяги і донатів, і зменшилися обсяги того, що ми можемо зробити. Але трудно. Нехай буде міліметровими кроками, ну, але, але воює, воюємо так, як вміємо, правда, волонтерсько. Тому нехай буде маленькими кроками, але таке щось вдасться зробити.
Тому дякуємо за відгук від морських сил. Вони тішаться старлінками, ними користуються щодня. І дякую всім підписникам. Ви будьте благословенні за те, що за кожну, за кожну гривню, яку ви віддали для перемоги. І надіємося, що вони також будуть, будуть обов'язково для перемоги. І надіємося, що буде, буде ця перемога вже незабаром. Не? Незабаром. Тому вчимося у дітей, вчимося із файних уривків Старого Заповіту. Дякуємо вам всім за найменшу участь у фонді нашому для перемоги, військовим, волонтерам і людям, які є у потребі. Будьте благословенні і майтеся файно. Мир вам!